Пригоди у світі алгоритмів. Привіт, друже! Ти коли-небудь замислювався, чому все навколо працює саме так? Як мама знає, як спекти торт? Або як світлофор знає, коли засвітитися зеленим? Усе це завдяки алгоритмам. Олесь сьогодні вирішив стати справжнім дослідником і з'ясувати, що ж це за таємничі правила. В інформатиці інструкцію називають алгоритмом, якщо це скінченна послідовність команд. Це означає, що у списку є початок, зрозумілі кроки та обов'язковий кінець, який веде до певного результату. Майя вже знає, якщо діяти за планом, обов'язково все вийде. Ми зустрічаємося з алгоритмами всюди. Удома, коли чистимо зуби, на вулиці, коли переходимо дорогу, і навіть на роботі у дорослих. Олесь і Майя помітили, що навіть звичайна прогулянка – це виконання багатьох правил. Як же ж можна записати алгоритм? Найпростіше – це словесна форма. Це коли просто розповідаємо або записуємо команди словами. Олесь намагається розв'язати приклад двадцять п'ять плюс тридцять сім. Як це зробити правильно? Щоб додати ці числа, Майя використовує такий алгоритм. Перше. Виділити десятки. Друге. Виділити одиниці. Третє. Додати десятки до десятків. Четверте. Додати одиниці до одиниць. П'яте. Знайти загальну суму. Це і є словесний спосіб подання. Але іноді картинки краще за слова. Це графічна форма подання. Пам'ятаєте загадку про човняра, якому треба перевезти вовка, козу та капусту? В човен поміщається тільки хтось один, а залишати вовка з козою чи козу з капустою не можна. Щоб розв'язати цю задачу, ми маємо схему. Спочатку веземо козу, повертаємось, беремо вовка. Майя показує, як за допомогою стрілочок та малюнків можна легко зрозуміти цей складний шлях. Графічний спосіб робить усе наочним. Вибір форми подання залежить від виконавця. Наприклад, план евакуації зі школи. Для учнів його малюють графічно, як карту, щоб було швидше зрозуміти, куди бігти. А для пожежників пишуть детальну словесну інструкцію. Олесь розглядає таку карту на стіні. А хто може бути виконавцем алгоритму? Найчастіше це люди, але команди можуть виконувати й пристрої – комп'ютери, роботи, верстати і навіть твої улюблені електронні іграшки. Майя та Олесь якраз тестують свого нового друга.
Тепер ти знаєш, що таке алгоритм. Це наші надійні помічники. Який би спосіб ти не обрав, словесний чи графічний, головне, щоб виконавець зміг дійти до кінця і отримати результат. Майя впевнена, що тепер кожен з вас зможе створити власний алгоритм успіху.